Мене часто питають, можна чи ні пускати собаку на ліжко. Так, можна, якщо вам комфортно від цього, а собака здорова. Є декілька плюсів і мінусів. Плюси – це те, що між вами зростає емоційний зв'язок. Також собака може вас заспокоїти і зняти стрес, а взимку обігріти, бо температура тіла у собак значно вища, ніж у людини. До мінусів відноситься пил, бруд, шерсть. Також собака може заважати вам спати. Вона може займати багато місця, храпіти. А ще вона е, може захоче домінувати над вами. Але все ж таки, якщо ви вирішили пускати собаку на ліжко, то треба постійно слідкувати за шерстю, за її чистотою, за чистотою лап, а також оброблювати шерсть від бліх і постійно гнати гельмінти. А також ще треба займатися дресируванням своєї собаки, щоб вона розуміла, коли можна на ліжко, а коли ні. Так, можна, якщо вам комфортно і вашій собаці комфортно. Всього найкращого!